Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні субота, п'ятнадцяте липня, зараз за київським часом дев'ять годин тридцять вісім хвилин. Наша традиційна зустріч від суботи до суботи з оглядом новин та подій, які відбувались на нумізматичних та філателістичних фронтах України і не тільки. У цьому випуску навіть я згадаю, що відбувається на нумізматичних та філателістичних фронтах у інших країнах. Отже, почнемо огляд наш з вартості срібла. Сьогодні вартість однієї унції срібла дорівнює двадцяти п'яти доларам двадцяти одного цента, що цікаво, що рівно тиждень тому, у минулу суботу та навіть і раніше, вартість однієї унції срібла вона дорівнювала десь приблизно двадцять три долари двадцять центів. Отже, ви бачите, що вартість срібла стрімко зростає. Різниця складає десь приблизно вісім процентів від тої ціни, яка була минулої суботи. Отже, можемо зробити вигляд, що зараз не дуже сприятливий час для того, щоб скупувати срібло. На той самий час вартість однієї унції золота, вона нижче, ніж дві тисячі доларів. Сьогодні це одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім доларів. Ви бачите, що дуже стрімкі стрибки робить вартість однієї унції золота. Отже, на сьогоднішній час інвестиції у срібло, а також у золото ще недоцільні. Тепер давайте перейдемо до інших новин і почнемо, мабуть, з новин, що відбувалось на інших монетних дворах. І почнемо, мабуть, з монетного двору його величності короля Чарльза третього. Його якось по-іншому називають кацапи, ну, але я придивився і дійсно на усіх монетах пишеться саме Чарльз, а не якось інше, як інші його називають. Отже, минулого тижня монетний двір Сполученого Королівства він оголосив про випуск монет, які присвячені зоряним війнам, і представлено чотири монети в одному сеті або одному наборі, які є стамподруком, як це називається у нас. У них вони мають назву іншу, колоризовані. Також ці монети будуть випускати ще у сріблі та у золоті. Також ще будуть додані ці монети ще і не колоризовані. Звісно, що вартість різна. Зараз ми подивимося, які, якої вартості ці монети. Окремо слід зазначити, що на срібних та золотих монетах там застосована спеціальна технологія. Це тоді, коли там наноситься спеціальний голографічний такий знак, тоді, коли ви монету нахиляєте, змінюється кут нахилу і зображення на цій частині монети вона змінюється. Такий захисний знак є на усіх монетах інвестиційних Британія. Тоді, коли ви нахиляєте монету, там з'являється тризуб. А тут на цих монетах, тоді, коли будете нахилятись, то там буде зображення гуманоїда такого. Або якийсь інший малюнок, звісно, залежно від того куту, як ви будете на нього дивитись. Монети достойні, монети дуже цікаві. Це легендарний, легендарний, легендарна стрічка «Зоряні війни». Вона вже просто така, як вам сказати, як ікона кінематографії, тому що саме ця стрічка «Зоряні війни», вона послугувала новому напряму у кінематографії. Отже, якщо вам цікаво, можете зайти на сайт royal mint dot com для того, щоб придбати ці монети. Доставка цих монет також робиться і до України. Отже, дуже цікаві монети, дуже достойні монети. Отже, я просто пропоную, щоб ви на них звернули свою увагу. Тиждень тому Монетний двір Сполучених Штатів також оголосив, що з тринадцятого липня, тобто з четверга, була, був, були, надійшли у продаж срібні монети Морган та Піс. Це дві легендарні монети, це просто ікони нумізматики Сполучених Штатів наряду з іншою срібною монетою, це срібний Орел. Це отакі три монети, легендарні, просто знакові у нумізматиці Сполучених Штатів. Отже, з тринадцятого липня вони надійшли у продаж, виробництво було обмежено двохсот сімдесяти п'ятьма тисячами таких срібних монет, причому продаж був обмежений, в одному замовленні можна було придбати лише тільки по двадцять п'ять таких монет. І ці срібні монети Морган та Піс, вони е, зроблені або карбовані у якості Uncirculate. Кожна ця е, з таких монет коштувала по сімдесят шість доларів, або коштує зараз, якщо можна придбати ще, якщо вони ще залишились у продажу. Кожній монета карбована з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби.
І кожна ця монета, вона у капсулі. Обидві монети включені у програму оптових закупівель монетного двору. Срібні долари Моргана та мирний долар дві тисячі двадцять третього року представлено двома найбільш шанованими зразками, так само як і статуя Свободи, так само як і срібний орел. Що ще б хотілося б відзначити стосовно, скажімо, там долара Моргана. Ну, він так має таку назву завдяки тому, що на реверсі цієї монети там зображена голова статуї Свободи. І вона карбувалася з тисяча вісімсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот четвертий рік, а також у тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Тоді ця монета важила двадцять шість та сімдесят три грами і карбувалася із срібла дев'ятисотої проби. Назвою цієї монети послужило ім'я її творця, гравера Джорджа Моргана. Так і вона і називається. Так по цей день монета або долар Моргана. Інша монета, мирний долар, вона таку має назву завдяки напису на реверсі цієї монети. Отже, вона так і війшла в історію, в нумізматику Сполучених Штатів як мирний долар. Вона карбувалася у тисяча дев'ятсот двадцять першому, тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, а також у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках. Вона була карбована у честь завершення Другої сві-, о, вибачайте, першої ще Першої світової війни. Так само ця монета, вона є просто іконою нумізматики Сполучених Штатів. У Австралії з третього по десяте липня пройшла, пройшов протест, тоді, коли австралійці по усій країні вони відмовлялись від дебетових, кредитових карт у знак протесту проти, проти того, щоб застосовувати безготівковий або цифровий долар в Австралії. Ви вже чули, ви вже знаєте, що з такою самою пропозицією, у нас так само була пропозиція для того, щоб відмовитись від готівкового, від готівкової гривні, так само такі плани є ще у Австралії. Отже, з третього по десяте липня у Австралії пройшла така акція, у ході якої у, пропонувалося австралійцям усюди, де тільки можливо, розплачуватись лише тільки готівковими грошима. Я так гадаю, що ми в Україні так само можемо провести таку акцію з відмови від розрахунків дебетовими та кредитовими картами задля того, щоб зберегти нашу готівку, нашу готівкову гривню, для того, щоб вона не перетворилася у цифрову валюту.
А тепер давайте перейдемо до новин з Національного банку України. Усі вже чекають, вже просто зачекались тоді, коли вийде постанова або рішення Національного банку України про випуск та початок продажу набору з двох срібних монет Володимирський собор. Я сьогодні спеціально зранку переглядав план випуску Національного банку України, він так і не змінився ще з квітня місяця. Останнє рішення про е, початок продажу е, монет, це було рішення за п'ятнадцяте травня цього року. Нових рішень ще не було, отже, сподіваємося, що наступного тижня Національний банк України вже нарешті оголосить про те, що буде початок продажу набору з двох срібних монет. Знов таки нагадаю, що це Володимирський собор. І це єдині дві монети, які Національний банк України буде карбувати та випускати цього місяця. А, ну що, здається, про нумізматику це усе. Тепер можемо перейти до новин з філателії. Ви пам'ятаєте, що рівно два тижні тому вийшло, вийшла нова марка, яка присвячена Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. І сьогодні я можу показати такий презентаційний набір або презентаційну папку до виходу цієї марки. Це подарок, це дуже дорогий подарок від Укрпошти, як на мене. У четвер я брав інтерв'ю з начальником відділу філателістичної продукції Наталією Василівною Мухіною. Ви вже бачили анонс цього інтерв'ю, воно вийде завтра о дев'ятій годині ранку. Дуже вам раджу його подивитись, тому що там дуже і дуже багато цікавих речей, які вона розповідала, які дуже, якось дуже революційно вплинуть на усе життя у філателії в Україні. А також о, Укрпошта минулого тижня або тижня, що минає, оголосила про те, що наприкінці цього місяця виходить нова марка, присвячена Службі безпеці України. Я вже бачив ескізи цієї марки, я не буду вам її показувати, вона дуже схожа на цю марку, яка вже була присвячена Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Вона буде дещо так от нагадувати за стилем, тому що і художник той самий, що малював цю марку, і іншу марку. Отже, готуємось до випуску цієї е, нової події. Е, стосовно філателії, це, власне, усі е, новини, які варті було б того, щоб вам згадати. Ну і тепер рубрика, стара нова рубрика, це редакційна пошта. Минулого тижня я отримав ось цей конверт від одного, від одного зі своїх постійних давніших е, глядачів, який мені надіслав дуже цікаві е, речі. Мабуть, ви пам'ятаєте, що я колекціоную е, такі ерзац-банкноти.
Листівки, там, флаєри у вигляді справжніх грошей. І він мені надіслав ось такі цікаві дуже банкноти. І причому пан Віталій надіслав мені з такими нотатками в новорічних хлопавках, сюрпризах були такі от банкноти. Отже, друзі, якщо ви маєте якісь такі о, флаєри або рекламні, е, е, як це казати, листівки з зображенням таких банкнот, я з великим задоволенням е, можу прийняти такий ваш подарунок. Вони, власне, нічого не вартують, але мені просто цікаво такі, е, такі речі збирати. Так само він ще надіслав ось такі стрічки для банкнот, які, власне, загортають банкноти тоді, коли вони приходять з банкнотно-монетного двору у банки. Також ще він ще мені надіслав ось таку дуже цікаву відкриту листівку. Це перший день, прем'єр-жур. Фернанд Георг Вельдомер, сільське весілля у Нижній Австрії, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Причому, що це ще листівка Міністерства зв'язку України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Я щось не пригадую цю марку, до якої, власне, був, була випущена така листівка. Отже, як ви бачите, що не тільки конверти першого дня існують, а навіть листівки першого дня існують. Я такого ще не бачив. Якщо хтось знає інформацію стосовно цього питання, я дуже прошу таких глядачів відгукнутися і писати е, коментарі до цього мого відео, що вам, власне, відомо от не про конверти першого дня, а, власне, про листівки першого дня. Ну, я так розумію, що це листівка першого дня. Ну і, власне, ця марка Фердінанд Георг Вальдомюллер, сільське весілля у Нижній Австрії, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Я щось не пригадую цієї марки, мабуть, я щось забув, мабуть, мені треба буде знову перегортати каталог марок, ну і подивитись, власне, що це за марка, до чого був випущений, випущена ця листівка. Ну і також ще от такі, така сувенірна банкнота сто гривень мені пан Віталій надіслав. І ще от такі конверти для грошей. Ну, такі конверти для грошей також цікаві, тому що вони відтворюють справжні банкноти. І якщо ви маєте десь приблизно такі схожі речі, мені було б дуже-дуже цікаво таке отримати. Також ще, от я не знаю, це як віднести до якого напрямку колекціонування філателія, не філателія, збирання конвертів. Ось такий дуже цікавий, красивий конверт до сто двадцятиріччя заснування Центру екстреної медичної допомоги медич-, а також медицини катастроф міста Києва. І чим цікаво, що тут не просто цей конверт, а також з печаткою цієї установи. Наклад цих конвертів невідомий, він був просто випущений як сувенірний конверт. І такі конверти також в колекціях також дуже цікаві. Ну, ще і інші листи, ще і інші листи, які я отримав. Ось така в мене така сьогодні редакційна пошта, це конверт першого дня від мого е, постійного глядача, від пана Андрія. Дуже дякую, ось такий конверт я від нього отримав. Дуже дякую пану Андрію про цей конверт першого дня, який пройшов пошту. Також м, дякую нашого глядача, е, пана Володимира з Пирятина, який сам власноруч робить ось такі конверти. Я вам вже розповідав, що філателія – це не тільки збирання, це не тільки систематизація, це також ще й вивчення філателії. І він, власне, малює такі конверти, і в яких він, власне, і фіксує ті історичні моменти, ті історичні події, які відбувалися сьогодення. Тому що філателія ще це і засіб того, щоб фіксувати ті події, які відбувалися. Ну, що цікаво, що цей конверт був надісланий дев'ятнадцятого травня. дев'ятнадцятого травня – це особливий день у моєму житті. І ось таке вітання я отримав від, від пана Володимира із Пирятина. Ну, ще отакий конверт, ще отакий конверт. Це так само власноруч зроблений. Конверт «Вогняна дуга», Авдіївка, Бахмут, Кремінна, Мар'їнка. Ось дуже гарний, дуже красивий конверт. Дякую ще раз пану Володимиру, який фіксує такі історичні дати. А це вітання з міста Дніпро, це листівка від пана Пірова, нижня рисочка сімдесят сім. Це мій постійний глядач, який дуже активно коментує мої усі відео. Дуже дякую, пане Піров, за вашу дуже таку красиву, дуже цікаву листівку. Ще раз дякую. Дуже красиво, дуже цікаво. Це що у нас? чотириста сорок четвертий день війни. Ну, я вже просто давно його отримав, цю листівку, я вам просто не показував. Знову ще один конверт від пана Андрія. Ну, здавалося б, там, це конверт першого дня до дня виходу другого корабля. І чому, власне, він надіслав тільки сьогодні цей конверт? Чому? А от ми на зворотньому боці цього конверту ми читаємо, що двадцять третього травня дві тисячі двадцять третього року це річниця введення в обіг марки «Русский военный корабль. Всьо». І ось таким чином пан Андрій, він е, зафіксував у історичну подію, це вихід другого корабля, або е, «Русский корабль Всьо».
Так само ще один ка пе де від пана Андрія. Також ще вітання до Дня Конституції від пана Володимира з Пирятина. Ще знов про, власне, про фіксацію цих історичних подій. Це, ну, Пирятинська громада знову зібрала і відправила продуктові набори допомоги для постраждавших жителів Херсонщини. І, власне, пан Володимир, він, власне, і тут робить перелік, що було зібрано та відправлено жителям Херсонщини. Отже, було спрямовано двісті продуктових набірів, наборів, три тисячі літрів питної води. Так, так, ну, здавалося б, Україна, там Дніпро, там усе таке інше, які питання з питною водою. Але після цієї штучної катастрофи, техногенної катастрофи, яку зробила Російська Федерація, однією з продуктів або однієї з речі, з річчю, яку не вистачало на Херсонщині, це сам була питна вода. Ну, так само олія, цукор, борошно, крупи, макарони, навіть тушонка. Отже, ще раз дякую пану Володимиру, який фіксує і е, засвідчує ті історичні події, які відбуваються сьогодні в Україні. Е, так само ще е, конверт від двадцять сьомого червня, так, червня, про ті події, які відбувалися ще у новорожій території, це Білгород та Воронежчина. Ще раз дякую пану Володимиру. І остання подія, про яку дуже зараз ми обговорюємо, це, власне, саміт НАТО, який відбувався у Вільнюсі одинадцятого-дванадцятого липня. І ось ще раз дякую пану Володимиру, який, е, власне, фіксує ці історичні події на конвертах, робить відправку. Тут, тут ви бачите штемпель, е, що цей лист дійсно пройшов пошту. І таких конвертів було мальовано всього-навсього п'ять одиниць, і я маю другий конверт, який був мальований, власне, до цієї події. Ну і ще один такий конверт. Ну, мені, як для киян, дуже приємно було е, одержати привітання до Дня Києва. Отже, друзі, завтра у неділю о дев'ятій годині дивіться інтерв'ю з начальником управління філателістичної продукції Укрпошти Наталією Мухіної. Дуже раджу його подивитись. Якщо вам було цікаво, залишайте вподобайки. Якщо вам буде цікаво ще новини, те, що відбувається на філателістичних та нумізматичних фронтах у інших країнах, також, будь ласка, пишіть про це у коментарях до цього відео. Завтра під час наступ, наступного інтерв'ю вам буде також запропоновано надіслати ваше питання до Укрпошти стосовно філателії. На цьому це усі новини, про які я вам хотів сьогодні розповісти. Сподіваюсь, наступної суботи ми також з вами зустрінемось. Я так само сподіваюся, що наступного тижня будуть нові події, нові новини, якщо це така тавтологія, нові новини, про які буде варто нам з вами поспілкуватись наступної суботи. Ще раз дякую за увагу, дякую вам за вподобайки, дякую вам за коментарі до мого відео. Це лише тільки надихає мене робити нові і нові відео. До побачення, до побачення, до побачення.